Ось таку воду п'ють черкащани, щоправда, після багатоступеневого очищення. Цьогорічний купальний сезон у Дніпрі уже завершено. На жаль, ми не можемо передати той сморід, який стоїть навколо черкаських пляжів. Але у воді можна побачити цвітіння синьо-зелених водорослей, що спричиняє розмноження ціанобактерій. Експерти стверджують, що така ситуація склалася внаслідок надмірної забудови берегової смуги. І це призупинило водну течію. Тож Дніпро нормально не очищується. Подивимося, як черкаські комунальники рятують міські пляжі.
Все, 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 Саша, хватит.
Наших є три комунальних пляжі: це Соснівський, Пушкінський і Смілянський. Значить, пляжі, ви бачите, ось ми пройшли тут, на пляжах у нас чистота, порядок. Стоять, в тому році не було, в цьому році ми біля кожної роздягальні поставили, ви бачите, отакі урни, поставили баки для сміття в цьому році. Тому і я скажу вам, що як ніколи в цьому році все-таки люди почали розуміти, що поставили для того, щоб викидати сміття, не залишати, а кидати. Тому викидають, ми прибираємо, і пляжі в цьому році у нас, ви бачите, чисті. По цьому, по зелені, яка є на березі. Значить, це вже ми не перший раз ці наші пляжі чистимо. Ви бачите, що тут наші люди, ми збираємо в один день, наприклад, зібрали людей з пляжів, всіх прибиральників на одному пляжі. Завтра йдемо там, де буде зелень, на інший пляж. Тобто ми справляємося. Хоча хотів би сказати, що в цьому році, як ніколи, погода стоїть дуже жарка, і ви бачите, що зелень ця є прибуває. Ну, ще такого не придумали, якоїсь техніки, якогось іще якогось такого е, приладдя, щоб можна було його вила-, виловити. Тому що це, ну, зелень, ви розумієте, що вона і знизу, з води. Якби це було русло, її б не було. А так як тут не, не завжди проходить отака, ну, виходить водичка звідти, вона тільки до берега прибу-, прибуває. Але нічого, ви бачите, транспорт у нас, люди у нас, вивозимо, зразу прибираємо.